Шановні гості, вчителі та діти, ми дуже сильно раді вітати кожного з вас на нашому шкільному святі під назвою «Новорічна казка».
О, чую, що вже ведуча почала верещать, походу вже концерт начався. Блін, любимка, так класно, що ми не пішли з тобою на той концерт, блін, реально, я не знаю, що там робить, повна скукотища, отвечаю.
Ой, та крінж взагалі якийсь. Ой, мене сумка порвалась, йо-моє. Короче, крінж, що добре, реально, що ми туди не пішли.
Ага, попалися, я вам казала де будь. Я вам казала де будь. Де вам казала будь Лариса Демонівна на концерті? Быстро пішли на концерт, кальян вони мені тут устроїли. Та йдемо, йдемо щас на цей концерт, блін, розоралися. Блін, щас сішку докуримо і йдемо. Нас Дід Мороз на Северному полюсі десь чує, блін, не оріть тільки, не верещіть, ідемо щас. Подивиться, Ілона Долар мені ще одолження роба. Быстро пішла на концерт, я сказала, сішку сюди отдала.
Ну йдемо щас. Ну, пішли, пішли. Господи.
Last Christmas I give you my heart, but the very next day you
Ой, ми не запізнилися.
Що, Настя, да не парся, концерт тільки начався, он виступать начали недавно.
Боже, це такий крінж, ну чесно.
Браво, браво! Заболотний Ілона Долар, роти закрили, я сказала вам, щас самим на сцену йти виступать. Розорались вони мені тут. Ви підіть, танцюйте, співайте. Подивіться на них, сидять вони мені тут лобуряки.
А зараз сюди на сцену вийде Санта-Клаус та привітає всіх вас з Новим роком. Тож давайте зустрічаємо Санта-Клауса.
О-хо-хо-хо-хо-хо. Добрий день усім, я Санта Клаус. Хо-хо-хо. Всіх вас вітаю з Новим роком. Хто молодець був в цьому році, тому я покладу під ялинку подарунок. До всього вам найкращого.
А зараз зустрічайте директора нашого навчального закладу, ліцею номер 666 Тамару Іванівну. Вона привітає вас з Новим роком. Добрий день, наші гості, які прийшли на сьогоднішнє свято, присвячене Новому року. Я, як директор цього навчального закладу, хочу всім вам побажати у наступному році гарних оцінок, гарної дисципліни на уроках, також щоб ви на класу здавали більше. Ну що, щастя, здоров'я вам всім, з Новим роком!